Коли-небудь думали, скільки гризлі може з'їсти за день? Сьогодні ми заглиблюємося в світ гризлі, розкриваючи топ-5 цікавих фактів про цих величних тварин. Ми почнемо зворотний відлік від 5 до 1. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися про ці цікаві факти про гризлі. Розпочинаємо наш список з номера 5. Чи знаєте ви, що гризлі можуть з'їсти до 90 фунтів їжі за день? Їх раціон різноманітний, включаючи ягоди, лосося і навіть лося. На зиму вони обжираються, щоб накопичити запаси жиру. Це досить багатий обід, чи не так? Переходимо до четвертого номеру. Гризлі неймовірно швидко бігають. Незважаючи на їхню потужну величину, ці сильні тварини можуть розганятися до дивовижних 35 миль на годину. Це швидше, ніж найшвидший людина на планеті. Краще не викликати гризлі на бігову гонку, чи не так? На третьому місці гризлі не є справжніми зимовниками. Замість цього вони входять у глибокий сон, який часто називають торпором. Їхня температура тіла та частота серцебиття знижуються, але вони можуть швидко прокинутись, якщо їх турбувати. Спати протягом зими не здається занадто поганим, чи не так? Займає друге місце. У гризлі виняткове почуття нюху. Їхнє нюхове майстерство перевершує дорогоцінних собак, дозволяючи їм відчувати запахи на великій відстані. Це їхня секретна зброя в дикій природі. Уявіть, що ви можете відчути запах їжі з кілометрів. І нарешті, на першому місці, гризлі живуть від 20 до 25 років на волі. Ця тривалість життя в основному завдяки їх адаптивному раціону харчування, міцному фізичному здоров'ю та відсутності природних хижаків. Це досить вражаюче для дикої тварини, чи не так? Отже, ось і все. Ми досліджували величезний апетит гризлі, їхню несподівану швидкість, унікальність їхньої зимівлі, виняткові вонючі здібності та вражаючу тривалість життя. Звичайно, гризлі – це не просто ваш середній ведмідь, це дійсно захоплююче створіння.